Всім привіт! восьмого лютого офіційно стартує олімпійський сезон біатлону. Попереду два тижні неймовірних гонок, інтриг і емоцій. Два тижні, коли всі атлети боротимуться за мрію. А ми будемо стежити за кожним пострілом і кожним відштовхуванням на трасі. В цьому відео ви побачите розклад змагань, новини збірної України та провідних збірних. Всі гонки транслюються на сайті Суспільне Спорт, наживо або в повторі. Посилання в описі під відео. На моєму каналі лише короткі огляди гонок. Можливо, вони будуть трохи відрізнятися від звичайних форматів, оскільки телетранслятор на Олімпіаді вже не ай бі ю, і тим самим невідомо на даний момент, чи дозволятимуть вони вставляти фрагменти гонок в YouTube. восьмого лютого, неділю, відкриття, змішана естафета, п'ятнадцять нуль п'ять. десятого лютого, вівторок, індивідуальна гонка чоловіків, чотирнадцять тридцять. В середу, одинадцятого лютого, індивідуальна гонка жінок о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Спринт в п'ятницю, чоловіки п'ятнадцять нуль нуль, чотирнадцятого лютого спринт жінки о п'ятнадцятій сорок п'ять. Та нас чекає дві гонки переслідування в неділю п'ятнадцятого лютого. Чоловіки о дванадцятій п'ятнадцять, жінки п'ятнадцятій сорок п'ять. сімнадцятого лютого, вівторок, естафета чоловіки п'ятнадцята тридцять, вісімнадцятого лютого, в середу, естафета п'ятнадцята сорок п'ять жінки. Та дві останніх заключні гонки – це мастарти двадцятого лютого, чоловіки п'ятнадцята п'ятнадцять та двадцять першого лютого наступного дня жінки о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Загалом Україна здобула десять ліцензій, по п'ять у чоловіків і жінок, що дозволяє виставляти по чотири атлети у кожній індивідуальній гонці. Чоловіків це Дмитро Підручний, Віталій Мандзин, Богдан Борковський, Антон Дудченко, Тарас Лесюк. Жінок це Христина Дмитренко, Юлія Джима, Дарина Чалик, Олена Городна та Олександра Меркушина. Відео з перебуванням українських атлетів в Олімпійському містечку показує, що команда вже повністю готова до старту.
Гасанова створив парадні костюми для національної збірної з біатлону в межах підготовки до Олімпійських ігор. Зробили неймовірну зйомку в Австрії, взуття в колаборації з Емілі Делаж, б'юті-партнер проєкту Мезонія. Темно-сині архітектурні силуети з золотою вишивкою українських орнаментів про силу, гідність і сучасну Д Н К України. Зйомка відбулася також за підтримки президента Федерації біатлону. Весь образ атлетів повністю Гасанова. Та переходимо до інших новин. Позитивний тест на допінг. Італійська біатлоністка Ребека Паслер отримала позитивний тест на летрозол. Препарат, який застосовується в медицині, але заборонений ВАДА, як гормональний модифікатор. Через це Паслер не зможе виступати на домашніх Олімпійських іграх, хоча перебувала в гарній формі. Тепер спортсменка буде відстоювати свою позицію, намагаючись скоротити термін дискваліфікації. Томас Каукенас, литвієць, оголосив про завершення спортивної кар'єри. Найкращим його результатом було сімнадцяте місце в спринті та тринадцяте в пасюті на Олімпійських іграх дві тисячі вісімнадцятого року. Норвежка Осна Скреде тимчасово відклала спортивну кар'єру через проблеми зі здоров'ям. Та німкеня Франциска Пройс заявила, що останні гонки перед Олімпіадою на Кубку світу могли стати її останніми в кар'єрі. Цей сезон особливий для біатлону. Інтриги, сильні команди, нові обличчя та ветерани, які борються за медалі на Олімпійських іграх. Пишіть в коментарях, кого ви вважаєте фаворитом Олімпіади та чи зможе Україна здійснити бажану сенсацію та вибороти медаль. Давайте вболівати разом і стежити за кожною гонкою цього неймовірного сезону.